Доброго дня, шановні підписники, гості нашого каналу. Вас вітає команда Шляхами Таро і я ваш таємничий таролог. Розклад на двадцять дев'яте червня, неділя, на п'ять карт. Отже, події, в яких ми будемо приймати участь або прийдеться приймати участь, це дев'ятка в нас а, пентаклів, це а, як та пташка в золотій клітці, це розкіш, це, може, навіть корисна якась дружба, це, це коли усе є, а ти тим усім не задоволений. Хочеться або більше, або іншого, але змінити зараз нічого не можеш. Отже, буде відчуття повноти життя, але не того життя, ніби не вашого. У побуті нас очікує лицар пентаклів. Це надійна людина, плодовита, але трошки така м- спокійна, може навіть трошечки жадібна. Отже, це можуть бути новини, але такі нестрімкі, очікувані новини. Про гроші, роботу, про зміну якісь на роботі, про якісь там деталі замовлення чи щось таке. Отже, це можуть бути новини вдома, хтось може знайде гроші, може хтось їх отримає чи щось таке, бо це про гроші, про роботу. Може хтось а, знайде своє старе хобі, продовжить його, це, бо це ще про роботу руками, коли ти щось, ну, буквально робиш. Так, сюрпризом від долі для нас стає маг, це старший аркан. Це дуже цікава карта, бо вона про вміння усього, усього, що ще тільки оточує. Це, це людина, яка може і те, і се, і третє, і десяте. Це, як би так сказати, це ситуація, при якій настав той самий момент для розуміння, що саме ви та людина. Отже, сюрпризом стане, можливо, натхнення, можливо, якийсь інсайт, але хтось з вас зрозуміє, що може набагато більше, ніж думав про себе. Це про впевненість без тиску. Це коли ви розумієте, що я можу і все, я не найкращий в усьому, але є і оце, і оце, і оте можу. І чого я раніше цього не робив, або чого я раніше просив так мало за це. Це про, не про відчуття, що я кращий за всіх, а про відчуття себе. Про відчуття себе таким, який є, талановитим, ну, вартим більшого. Вартим більшого, але не, не усього в світі. Просто того, що я дійсно вартую. Так, наша роль у цей день буде Це в нас королева мечів. Отже, можливо, хтось з вас буде жорстко поводитись, або щось неприємне скаже комусь, або відчує це навколо себе таке от незалежну якусь нетерплячу думку чи щось таке. Тобто, можливо, навіть якісь скандали, може і ви їх спричините, може вас туди затягнуть, але будьте дуже обережні. У підсумку в нас випадає п'ятірка мечів, важка карта. Важка, вона про цілі, які треба переглядати, про поразку і дуже неприємну поразку. Це коли хтось виграває не тому, що він це заслужив, що він кращий за вас, а тому, що він хитріший, він подліший за вас, йому брешеться легше. Отже, будьте дуже обережні. Якщо це буде скандал, то не треба в нього навіть в'язуватися, бо ви програєте. Ви програєте, бо з вами поруч людина, яка вміє брехати, відбрехатися від любої, в любій ситуації, навіть якщо ви сто разів праві. Якщо це робота чи щось, щось таке, творча діяльність, загалом це не це про... От може здатися, що я кажу про повну поразку, коли треба здатися, але у вас виходу не буде. Це не просто про здатися, це про ситуацію, коли а, це вже от стовідсоткова поразка. Тобто треба просто сприйняти, як є, зробити свої висновки і більше не повторювати тих помилок. Переглянути, переглянути свої цілі і рухатися вже інакше або в інший бік. Отже, загалом день буде неприємний, важкий день. Прийдеться дуже багато зробити, дуже багато чогось від, е, знати, розрозуміти, відкрити для себе. І все одно буде відчуття чогось, що вас щось вкрали, що ви маєте не те, що хотіли, розчарування. Отже, я вам бажаю всього найкращого. Обов'язково підписуйтесь, ставте лайки. З вами була команда «Шляхами Таро».